Шановне товариство, шановна громада, я в 3 дні готувався до сьогоднішньої нашої зустрічі, тому мушу серцем сердечним сказати те, що волає моя душа. Сьогодні день пам'яті апостола Фоми, один із 12 апостолів Христових. Чим відрізнявся апостол Фома від інших апостолів? Ми знаємо народну таку поговірку, що Фома невіруючий. І от слідкуйте за моєю думкою. А тут зібрались трошки інші люди, але вони подібні на апостола Фому. Тому що коли побратими апостоли казали Фомі, а ми бачили Ісуса Христа, як Він і казав, воскреслого з мертвих, апостол Фома був людиною віруючою. Але він не був людиною наївною. І він сказав, знаєте що, браття, я вас люблю, шаную, поважаю, але поки я сам на власні очі не побачу воскреслого Христа, поки я своїм перстом не торкнусь його ран, я не повірю. І отому явився ще раз Ісус Христос і гукнув Фому і сказав, іди сюди, Фома. Тепер візьми пальця свого і торкнись до моїх ран, і щоб більше ніхто не був невіруючим, щоб ніхто не мав навіть думки, сумніву тому, що я воскрес із мертвих. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ми проводимо, вже завершуємо з'їзд Радикальної партії. І от я тут присутній не тільки тому, що мене чемно і шанобливо запросили, а тому, що на сьогоднішній день склалося так життя, і особливо в політичному бурхливому морі, що от ті, що є ліві, вони не ліві. А ті, що є праві, ті, що говорять, що вони праві, вони не є правими. І тому сам Бог, він був першим радикалом. Син Божий, друга особа Пресвятої Тройці, це також радикал. І Дух Святий, він радикально, ширяючи над пустотою, творив, як Пресвята Троїця, світ, в якому ми зараз з вами живемо. Тому кожний з нас, що тут зібрався, і я присутній там, Де сьогодні та громада, яка повинна із цього хаосу і пустоти, яка утворилась внаслідок злочинної банди на Україні, зробити квітучу, процвітаючу, заможню українську державу. І тому ми з вами тут зібрались, бо ми наслідуємо Ісуса Христа. Ми наслідуємо Його святих апостолів і апостола Фому, який, підкреслюю, мав віру, але не був наївною людиною. Він мав переконатись, і після того, коли він переконався, йому дістався найважчий відтинок праці. Він проповідував Христа в Індії, де мученицьки і загинув. Тому, коли ми будемо мати віру, переконаність, позбудемось такої, знаєте, трохи дитячої наївності, але в той же час будемо зберігати щирість дитячу в серці своєму, будемо віддано любити Бога і працювати на розбудову і утвердження української держави. Тому сьогодні я тут вітаю нашу громаду, вітаю українських радикалів, вітаю вас з проведенням нашого з'їзду і вітаю нашого лідера. Тому тепер, дорогі брати і сестри, я хочу звершити молитву, бо наша партія радикальна, вона робить все так, як має робити патріот, українець, щира і жертовна людина. Тому проголошую
благоденственне мирне життя, всьому помічі Твоє благословіння подай, Господи, брату нашому Христі, лідеру нашому, батьку отаману Олегу і усім братам і сестрам нашим. Благослови нас здоров'ям, достатком, можливостю і збережи нас, Господи, усіх на многі благі літа. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, серце крові любов, все тобі віддаймо боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Слава Україні!